Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про дуже важливі речі, які нас чекають. Не ті, що зараз, зараз війна. Але війна, як завжди, є рушієм чогось нового. І моя точка зору, що Україна буде тією державою, яка буде запроваджувати щось нове не тільки в себе, а у світі. І про це ми будемо сьогодні говорити. І так, в першу чергу про цифрові гроші. Багато бачив негативу, дуже мало бачив позитиву, але чи це добре, чи це погано, ми дізнаємося, коли ми його не пробували, не знаємо, як жити в цих цифрових коштах, так, то ми не можемо судити. Знаєте, одна розумна людина мені сказала, що про смак кальмарів чи омарів, я вже не пам'ятаю, говорять після того, як їх скуштують. І от наскільки це буде круто, чи дійсно це буде неправильно, цифрові кошти в Україні, ми зможемо оцінити тільки після того, як їх запровадять. А от розумієте, все рівно рух іде вперед, і зміни все рівно будуть. От просто уявіть, декілька століть назад ходило тільки золото, серебро та мідяки, а потім запроваджують бумажняні гроші. Але зараз ми їх використовуємо, і ми дуже їх любимо. Звичайно, коли в нас є золото, серебро, там це дуже круто, але в більшість випадків ми використовуємо звичайні бумажняні гроші. От така сама ситуація буде з цифровою валютою в Україні, я вважаю, і це дуже великий плюс. Чому плюс? По-перше, на саміті в Лондоні, де говорилося про корупцію в Україні, запропонували запровадити цифрові гроші 95%. І розумієте, зразу пішов негатив, ажіотаж, як це? Але на сьогоднішній день, мабуть, це один, на мою точку зору, один з правильних виходів по боротьбі з корупцією. Адже всіх неможливо пересаджати. Але давайте ще признаємося, що ми, звичайні українці, теж получаємо нелегальну заробітну плату, теж маємо якісь там моменти, де отримуємо кошти і не платимо податків. І в нас, звичайно, якась, можливо, в когось, я не говорю, що всіх, але сума коштів лежить там чи в банці, чи під подушкою, матрацем, так, і ці гроші є. Але вони, можливо, не наскільки чесно зароблені, або якщо і чесно зароблені, то держава їх не бачить, ми не платимо податки. Звичайно, ми будемо кричати, так, он, мільярдери не платять, і ті не платять, і ті не платять. А можливо, це єдиний вихід для того, щоб побороти корупцію.
І на сьогоднішній день щодо цифровізації цієї всієї, я бачу великі перспективи в нашій державі. До речі, держава наша хоче запровадити перша у світі цифрові кошти і вивести готівку з обороту до 95%. Національний банк України вже сказав свою точку зору щодо електронних грошей. Банки готові, але, за думкою Національного банку, населення не готове. Ну, моя точка зору, особливо нас ніхто не буде питати. І, звичайно, хтось скаже, що ми, як експериментальна держава, нас захочуть в цифрове рабство загнати. Релігійники будуть теж це говорити, корупціонери теж це говоритимуть. Українці можуть, знаєте, щось поговорити, але все-таки я вважаю, що більшість вони погодяться, тому що є плюси. І плюси це безпосередньо от електронний акциз на сигарети і алкоголь. Буде електронний акциз. Звичайно, виробники, і особливо ті, що нелегально виробляють, продають сигарети, алкоголь, вони будуть кричати, що це неправильно. Але електронний акциз буде повністю контролювати до вас же ж, звичайних громадян, рух від виробника. Це дуже круто. Літом повинні запровадити нову електронну освіту. Це говорили. В серпні, мабуть. Що це буде, невідомо, але сказали, що це буде щось супернове, і дай Боже, що дійсно воно буде супернове, таке, що в усьому світі немає. І розумієте, оцей плюс, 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 він зможе для нас багато що зробити. Президент України заявив, що податкова і митниця буде без податківців і митників. Звичайно, це ми не можемо зрозуміти як. Але електронна система це зможе зробити. І розумієте, коли ви, чесний громадянин, платите податки, вам не потрібно буде кланятися перед митником, ну, перед податківцем, або проходити чесно контроль через податкову, вам, митницю, вибачаюсь, вам не потрібно кланятись перед митником. Адже на сьогоднішній день дуже що цікаво, найбільше проти чого ми кричимо, там, податкової, митниці, ми боїмося запровадити цю електронну реформу для того, щоб нам стало краще.
І я вважаю, що дуже багато моментів електронного запровадження цих електронних систем виведе корупцію. Просто зникне вона. Виведе з держави. Її не буде. І нам буде легше вести той чи інший бізнес чесно, просто елементарно чесно. Давайте признаємося, що в нас в Україні бізнес ведеться в більшості випадків нечесно. Хто хоче за чесність, він її отримає. І набагато це буде легше. Чому я так за це говорю з позитивної точки зору? Тому що мені особисто немає що приховувати. Якщо в мене є борги, то в мене вони є. Наприклад, за комунальні послуги, деякі там суми, так? Якщо в мене є офіційні доходи, то вони є. І мені немає що приховувати. Тому це перший етап в чесності в нашій державі електронні системи, так як і Дія. Багато хто з вас користується Дією, і я впевнений, що багато хто з вас її оцінив уже набагато краще це, чим спілкуватися з якимись чиновниками, які завжди вам ставлять палиці в колеса і відтягують прийняття того чи іншого рішення. Тому давайте все-таки про смак омарів чи кальмарів, чи кого б там не було, говорити після того, коли їх скуштуємо. Слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо!